Вітаю! Добігає кінця середа, 4 грудня. Тож яким цей день побачила команда Першого Подільського? Дивіться далі. Зимова підтримка від держави. Програма, яка стартувала з 1 грудня. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, лише за 3 дні понад 4 мільйони українців подали заявки на отримання 1 тисячі гривень. Та це не все, що підготували для громадян цієї зими.
Друга програма зимової підтримки – це доступні субсидії. Кожен, хто потребує допомоги з оплатою комунальних платежів, може податись на субсидію. Ми зафіксували субсидії на електроенергію. Додатково для прифронтових громад є виплати до 21 тисячі гривень на дрова та вугілля, щоб опалювати свої домівки. Ще одна програма – це вчительська доплата. З січня кожен вчитель буде отримувати додаткову виплату на руки в розмірі не менше тисячі гривень. З вересня ця сума зросте до 2000 гривень. Четверта програма зимової підтримки – це незмінні зимові тарифи. Держава бере на себе зобов'язання, що тарифи на газ, тепло та електроенергію не будуть зростати до кінця опалювального сезону. Жодних підвищень не плануємо. П'ята програма – ще більш доступні ліки. Ми плануємо найбільше за весь час розширення програми «Доступні ліки», за якою українці вже можуть отримувати більше 500 різних препаратів безкоштовно або з невеликою доплатою.
Військові, які добровільно повернуться на службу до 1 січня, будуть знову отримувати всі виплати. Керівник військової частини у письмовій формі інформує про продовження контракту органам досудового розслідування та відповідним органам управління військової служби правопорядку у Збройних силах України. Після чого почнеться процедура закриття кримінального провадження відносно бійця.
Якщо військовослужбовець до 1 січня не повернеться до місця проходження служби, він може бути позбавлений волі аж на 10 років. Правоохоронці розробили чіткий алгоритм взаємодії та проводитимуть низку організаційних та процесуальних заходів, направлених на встановлення місця знаходження військовослужбовців, які не скористаються можливістю добровільно повернутись. Довідково, Верховна Рада України проголосувала за цей закон 21 листопада. Він передбачає для військових, які самовільно залишили місце служби до 29 листопада 2024 року, але потім добровільно повернулися до 1 січня 2025 року назад і виявили бажання боронити батьківщину від російського агресора, військова служба і дія контракту продовжується.
І знову посмертні нагороди передав голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін родинам мужніх героїв. Восьмеро нацгвардійців Хмельниччини поклали життя на вівтар перемоги. Тож, згідно указів президента, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено. Солдата Фостика Павла Віталійовича, головного сержанта Карпова Івана Володимировича, старшого сержанта Галата Олександра Дмитровича, солдата Процика Володимира Володимировича, солдата Мирончука Івана Григоровича, солдата Сидорчука Владислава Сергійовича, солдата Рибачка Дмитра Сергійовича, старшого солдата Олійника Олександра Станіславовича. Вічна пам'ять, честь і шана полеглим, співчуття, повага та вдячність рідним. 12 оновлених палат та 32 ліжкомісця у Хмельницькому міському перинатальному центрі повністю відремонтували відділення патології вагітності. Нове обладнання, меблі та все необхідне придбали за кошти міського бюджету. Як змінилося відділення, бачила Тетяна Ржепянська.
Повністю оновлене відділення патології вагітності у Хмельницькому міському перинатальному центрі вже приймає пацієнтів. Впродовж останніх місяців тут тривали ремонтні роботи. У результаті облаштували понад 30 ліжкомісць.
Роботи тривали тут менше року, нам вдалося повністю оновити все відділення. Зроблені додаткові санвузли, зроблені санвузли, які передбачають доступ для породіль або там їхніх чоловіків чи дітей, які мають інвалідність. Фактично санвузли зроблені на кожну палату, ну або на бокс.
Вартість нового відділення понад 7 мільйонів гривень. Кошти виділили з міського бюджету. Окрім ремонту, придбали і обладнання, новий апарат КТГ та систему зв'язку пацієнта та акушера.
Тобто пацієнтка біля свого ліжка натискає на кнопку і, відповідно, акушерка, яка є на посту, підходить до цього пацієнта.
У оновленому відділенні працюють 5 лікарів та 6 акушерів. Щороку близько тисячі жінок попадають у відділення патології вагітності у Хмельницькому. З війною кількість пацієнток зросла. Це пов'язують із стресом.
Дуже багато зараз є загроз передчасних пологів, загроз переривання вагітності, є різних патологій інфекційних моментів, пов'язаних з багатовіддям, з маловіддям. Тому ми надаємо пацієнтам відповідну допомогу.
За словами керівниці закладу, досі ремонту потребують післяпологове та пологове відділення.
Народжувати, знаходитись після пологів вона має ще в більш комфортніших умовах. І післяпологовий період, коли народжується ця дитина, там взагалі мають бути ідеальні умови.
Владці у свою чергу зазначили, що у планах продовжувати покращувати медичні послуги у місті. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
З грудня українці можуть подавати заявки на отримання виплати за програмою «Зимова підтримка». Чи подали вже заявки хмельничани, дізнавалися наші журналісти.
3 мільйони українців вже подали заявки на отримання виплат за програмою «Зимова підтримка». Середній вік заявників – 30-40 років, понад 50% – жінки. Чи долучились до отримання коштів хмельничани?
Ні.
Чому?
Я не довіряю таким.
Не давала.
Чому?
Вона мене не спасе. Як мають мені давати, хай дадуть на армію. Бо самі пороздирали, все порозбирали, то нехай хоч бідний народ дасть щось хлопцям.
Ні.
А чому?
Або я не хочу.
Не буду, не подавала.
А чому?
Ще не дійшло якийсь час.
А коли подасте, на що будете витрачати?
На комунальні.
Ні, не подавала.
Чому?
<laughs> Я не думаю, я думала, що це неправда.
Ну, поки місь не подавала, по можливості, я ж кажу, хіба що відразу зразу буде перерахунок.
Подавала.
А на що плануєте витратити кошти?
На комуналку.
Ні, не подавали.
Чому?
Не будемо, хай йде на військову допомогу.
Ще ні.
А плануєте?
Планую, звичайно.
А на що хочете витратити кошти?
Ну, напевно, на Збройні сили.
Ні, ще.
А чому?
Не встигла.
Ні.
Чому?
Не знаю, ще поки ні.
Різдвяна атмосфера для тих, хто не вдома. Діти, які перебувають на лікуванні, прикрасили ялинку. Кожен із них вклав особливу емоцію в цей процес та загадав бажання на 2025 рік. Яка найзаповітніша мрія малечі? Дивіться у наступному сюжеті.
Вітаю, вітай, Миколаю.
Процес прикрашання ялинки – це не лише про радість, а й про загадування бажань. Для малечі, яка зараз перебуває у лікарні, влаштували маленьке свято. Кожен пацієнт повішав на ялинку іграшку та загадав найзаповітніше бажання. 10-річна Таня перебуває у лікарні вже тиждень. Дівчинка поділилась, сьогодні загадала,
щоб в 2025 році закінчилась війна в Україні.
Така ініціатива допомагає дітям відчути себе як вдома, незважаючи на те, що вони перебувають у лікарні.
Вдячна таки за святковий настрій на сьогоднішній день, так воно дуже важливо для діток. Так. Ну і скорішого би миру, спокою, щоб дітки не були <laughs> вночі, спокійно спали.
Кожна дитина заслуговує на різдвяне свято. А ті, хто не може відчути святковий настрій вдома, перебуваючи в стінах медзакладу, отримали змогу доторкнутись до зимового дива.
Це не просто ялинка новорічна, а це ще і велика енергетика, і Діти, які перебувають у нас, вони заряджаються позитивом і забувають про те, що вони сюди прийшли лікуватися.
Ялинкові прикраси особливі, адже виготовлені малечею власноруч. На заняттях Червоного Хреста України в Хмельницькій області вони вкладали в кожну іграшку позитив та тепло, адже саме це хотіли передати маленьким пацієнтам.
Для нас дуже важливо надавати психосоціальну підтримку, в тому числі і цій категорії осіб. І ми це продовжуватимемо будемо поспіль, і в 2025 році буде збільшуватись і збільшуватись кількість прикрас на таких ялинках.
Ми виготовляли ці іграшки з того, що можна знайти в кожного вдома. Тобто це втулки від фольги, це навіть от є перегорілі лампочки, це нитки, які залишаються після в'язання, це навіть вата, це отакі, от, як діти кажуть, йоржики.
Ініціативу започаткували ще у 2022 році. Маленькі долоньки прикрашатимуть ялинки в лікарнях Кам'янця-Подільського, Шепетівки, Староконстантинова та Славути. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В лісах розпочали зимове підгодовування диких тварин. Про це розповіли у державному підприємстві «Ліси України». У кожному лісництві вже облаштували спеціальні лісові їдальні, куди регулярно доставляють поживу. Єгері стежать за їх станом та за необхідності додають нові. До весни місця для підгодівлі наповнюють поживними кормами, запаси яких готують ще із літа. Цього року запасли 90 тонн зерна, вівса, ячменю, кукурудзи, 115 тонн сіна та 7 тисяч кормових віників із молодих гілок берези, клена, дуба, кропиви тощо. Олімпійський вид спорту, який вдається не кожному. Кульова стрільба потребує фізичної підготовки та концентрації. Журналісти Першого Подільського продовжують дізнаватися про функціонуючі спортивні секції краю. Чим особлива кульова стрільба, дивіться вже за мить.
Чітко в яблучко. Саме туди намагаються потрапити спортсмени кульової стрільби. Навчитися цьому не так вже й легко, як здається на перший погляд. Що ж це за вид спорту та чи достатньо він розвинений у Хмельницькому, зараз розповім. Кульова стрільба з 1896 року увійшла до списку олімпійських видів спорту. А вже у 97-му спортсмени стріляли на чемпіонаті світу. Спортсмени поважають цю дисципліну за розвиток концентрації, цілеспрямованості та терплячості. А щодня тренуючись зі зброєю, покращується фізична витривалість.
Гвинтівка важить 5,5 кілограмів.
Тренування триває зазвичай 3-4 години, ну, з перервою, звичайно, але якщо, наприклад, один підхід, там може бути 30-40 хвилин, і гвинтівку тримати на витягнутих руках, піднімати її по декілька сотень разів за тренуванням, звичайно, це розвивають і фізичні якості.
Головна мета – набрати найбільшу кількість очок. Для цього спортсмен повинен стріляти чітко в ціль.
Куди куля попала, 10, 9 чи 2 або 3, ну і плюсуються ці результати. Зазвичай вправи є 40 пострілів або 60 пострілів.
Червоне світло загорається, а спортсмени готуються до влучних пострілів. Ускладнює все рухома ціль.
І якраз у цих вправах стрільба по рухомій мішені наші спортсмени хмельницькі і добились останніх декілька років вагомих успіхів.
Маргарита 10 років займається кульовою стрільбою. Дівчина здобула чимало нагород за час спортивного шляху.
Мені подобається стріляти, мені подобається тренуватися. Відчуваю, можна сказати, що натхнення.
Спортсменка каже, відчуття конкуренції надихає тренуватись ще більше, аби техніка пострілу була ідеальна.
Потрібно ж зосередитись, потрібно налаштуватися. І є, звичайно, якісь переживання, але здебільшого зосереджуюсь на пострілі, зосереджуюсь на тому, як потрібно стріляти, на техніці. Після дуже гарної стрільби почуваюся задоволеною тим, що я змогла зробити те, що від себе хотіла.
Опанувати цей вид спорту можна у гімназії номер 10. Це єдина школа такого напрямку. Однак приміщення власного не мають, тільки орендоване. Але є й плюси. За останні роки із міського бюджету виділили значно більше коштів на розвиток.
Зроблений ремонт, там зараз чудові умови. Там є зараз в нас три установки для стрільби по рухомій мішені. І ось там всі ці наші спортсмени і виросли, так би мовити, з нуля до таких високих результатів досягли.
Аби навчитись вправно стріляти, потрібно інтенсивно тренуватись. Однак, як зазначає тренер, усе індивідуально та залежить від багатьох початкових якостей дитини. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Такою була середа, 4 грудня. Більше про головні події країни та області ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соцмережах. Тож долучайтеся та будьте в курсі всього, що відбувається навколо. Бережіть себе та своїх рідних.